Страшна подія позбавила спокою жителів села Мліїв Городищенського району. На одній з вулиць знайшли труп чоловіка з ознаками насильницької смерті. Ним виявився 55-річний місцевий житель.
Трудолюбивий, стараний у роботі, відповідальний, ніколи ні в чому не відмовляв. Як спеціаліст-електрик завжди йшов на допомогу людям, тому що розумівся в тій електриці, де підключити підстанцію, щоб загорілося світло, яке раптово погасло в селі. Завжди йшов на виручку кожному жителю села.
На місце пригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група. Працівники міліції з'ясували, що кілька років тому потерпілий розлучився зі своєю дружиною, яка переїхала до іншого молодшого чоловіка. На ґрунті ревнощів між чоловіками неодноразово виникали конфлікти, під час яких від молодого суперника лунали погрози в бік потерпілого. Правоохоронці знайшли підозрюваного у його товаришів. Там чоловік переховувався.
Дана особа затримана в порядку статті 115 Кримінально-процесуального кодексу України та згідно рішення Городищенського районного суду обрано міру запобіжного заходу взяття та тримання під вартою.
Мав сім'ю, дитина, яка відвідує ще школу, здається б, усього б вистачало. Але, мабуть, із отого похмілля, із отого дурману, з отого всього він наніс шкоди потерпілому, який загинув.
Свою причетність до злочину потерпілий заперечував, щоправда, численні речові докази довели протилежне.
Що сподвигло вас піти на такий тяжкий злочин?
Не знаю. Я не можу на це дати відповідь.
Зрештою, затриманий розказав, що хотів просто провчити колишнього чоловіка своєї дружини, мовляв, вбивство до його планів не входило. Тепер ж за свої дії він поплатиться свободою. За скоєння такого злочину закон України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.